У кожному селі чи на присадибній ділянці є дерева, і рано чи пізно постає питання, як правильно обрізати гілку, щоб дерево не хворіло і швидко затягувало рану. На перший погляд здається, що це справа проста: узяв пилку, зрізав і забув. Але досвідчені господарі знають, навіть дрібна помилка під час обрізки може обернутися великою шкодою. Неправильний зріз – це як відкрита рана на тілі людини. Якщо її зробити абияк, без розуміння, то й гоїтися вона буде довго, і інфекція може потрапити, і замість користі отримаєш біду. Саме тому важливо знати не лише коли і чим різати, а й куди прикласти пилку, щоб дерево саме допомогло собі загоїтися. Багато хто з селян помічав, що на одному дереві одна гілка заростає швидко, а інша наче стоїть на місці, чорніє, підсихає, а потім по корі йде гниль. Одразу виникає питання, чому так? А відповідь проста – різали не там, де треба. Кожне дерево має свої живі зони, де йдуть процеси росту, поділу клітин, оновлення кори. Якщо ми зачепимо цю зону неправильно, дерево не зможе закрити рану, от і починається проблема. Збоку здається, що різниця між правильним і неправильним зрізом у кількох міліметрах. Але саме ці міліметри вирішують, чи дерево житиме десятки років, чи почне сохнути вже через сезон. Коли говорять про правильну обрізку, дехто посміхається, мовляв, дерево все одно заросте, воно ж живе, воно саме знає, як відновлюватись, але практика доводить інше. Природа справді сильна, але наші помилки часто забирають у неї сили. Дерево витрачає їх на боротьбу з грибками, із пересиханням, із відшаруванням кори. А якщо зробити все правильно, рослина сама затягне місце зрізу за один сезон, покриє його новою тканиною і ніби нічого не було. У цьому і є суть догляду – не шкодити, а допомагати природі працювати своїм ходом. Селянин, який любить свій сад, знає кожне дерево, як рідну людину. Одне старе, але міцне, друге молоде та вже плодюче. У кожного свій характер, свої особливості, але всі вони однаково реагують на обрізку. Якщо різ зроблено правильно, кора навколо нього світліє, через місяць з'являється наплив, а ще через сезон рана вже майже зникає під новою корою. Якщо ж зріз зроблено без розуміння, по стовбуру починає йти тріщина, кора відшаровується, а за нею потрапляє волога, от тоді чекай біди. За кілька років таке місце перетворюється на дупло або вхід для шкідників, і вся робота, здавалося б, із доброї справи обертається шкодою. Уміння правильно обрізати гілки – це своєрідна грамотність садівника. Хтось колись навчиться писати букви, а хтось розуміти, де на дереві проходить жива лінія. Це знання не з книжки, а з практики, передається від старих до молодих. Старі господарі завжди казали: не спіши різати, спочатку придивися, бо дерево, як і людина, усе показує, де воно нарощує силу, де воно лікує свої рани, де має слабке місце. Треба тільки вміти бачити і відчувати. А коли навчишся, тоді вже жодна обрізка не буде для тебе наосліп.
Особливо важливо пам'ятати, що мета обрізки не просто зробити гарну форму крони. Найперше завдання – зберегти здоров'я дерева. Правильний зріз допомагає сокоруху залишатися природним, не перериває роботу судин, а тому дерево дихає вільно, росте рівно, дає гарний приріст і врожай. Якщо ж перерізати живу частину, соки зупиняються, гілка починає сохнути від кінця, а хвороби поширюються далі. Саме тому майстерність обрізки – це не сила рук, а точність і розуміння того, що ти робиш. Сьогодні, коли багато хто бере інструмент і йде в сад без досвіду, варто нагадати: кожна пилка чи секатор – це відповідальність. Від одного необережного руху залежить майбутнє дерева. Тож перш ніж обрізати, треба зрозуміти, де саме провести лінію зрізу, щоб не пошкодити живу зону, яку наука називає меристемою. Саме вона відповідає за загоєння, саме там знаходяться клітини, що працюють беззупинно, закриваючи будь-яку рану. Якщо її знищити, дерево лишиться без природного захисту, а сік, який мав би живити місце зрізу, просто витече марно. Для селянина дерево не просто рослина, це частина двору, частина життя. Воно дає тінь, плоди, дрова, затишок і навіть спогади. І тому так важливо розуміти, як допомогти йому залишатися сильним. Навіть одна правильно обрізана гілка – це внесок у здоров'я цілого саду. Коли глянеш на старий яблуневий стовбур, а зрізи на ньому чисті, загоєні, без гнилі, відразу видно, що господар знає свою справу, і дерево йому віддячує гарним цвітінням і солодкими плодами. А от коли зрізи чорні, кора відходить, то й урожай буде слабкий, бо дерево бореться не за врожай, а за життя. Тому тема правильної обрізки не дрібниця, а важлива частина сільського господарства. Це те, що зберігає силу наших садів, здоров'я дерев і майбутні врожаї. Як кажуть старі люди, не дерево старіє, а руки, що його не доглядають. Якщо кожен господар приділить кілька хвилин уваги перед зрізом, якщо відчує під пальцями оте маленьке утолщення, місце, де живе меристема, то й результат буде зовсім інший. Бо дерево пам'ятає добрі руки, як і людина добрі слова. Коли ми беремося за обрізку, перше, що треба зробити – не поспішати. Уважно роздивіться дерево, відчуйте його форму, напрямок росту гілок, силу крони. Правильний зріз – це не випадковий рух, а зважене рішення. Багато хто думає, що головне – відпиляти рівно, щоб було гарно. Насправді головне – знайти ту саму живу зону, де дерево саме допоможе собі відновитися. Ця зона називається меристемою, і саме завдяки їй зріз затягується швидко, без гнилі й тріщин. Якщо обрізати занадто близько до стовбура і зрізати саму меристему, дерево втратить можливість закрити рану. Якщо ж залишити довгий сучок, меристема не дістане до місця зрізу і тканина просто не зможе нарости. У результаті утворюється порожнина, у яку потрапляє вода, з'являється грибок і кора починає відшаровуватися. Знайти правильне місце для зрізу неважко, якщо знати, куди дивитися. Там, де гілка відходить від стовбура, завжди є невелике кільцеве утолщення. Воно помітне неозброєним оком або відчувається пальцями. Якщо провести по корі рукою, то можна відчути, як поверхня стає товщою, ніби робить плавний перехід. Це і є меристемна зона. Саме по краю цього утолщення треба проводити зріз, легенько торкаючись до неї, але не перерізаючи її повністю.
Так дерево залишає собі живий рубець, який почне одразу працювати на загоєння. Через кілька тижнів після правильної обрізки з'являється легкий наплив тканини. Це знак, що все зроблено вірно, і дерево взялося за роботу. Ще одна важлива порада – користуйтеся тільки гострим інструментом. Тупий секатор чи пилка рве волокна, залишає рвану поверхню, і така рана ніколи не затягнеться швидко. Сік застоюється, кора підсихає, а потім відходить, відкриваючи шлях грибкам. Гарний господар завжди перед роботою перевіряє лезо, протирає його спиртом або мідним розчином, щоб не занести інфекцію з одного дерева на інше. Коли зріз виходить чистим, гладеньким, він заживає у 2-3 рази швидше, ніж після грубого різу. Це проста, але важлива річ, яку часто недооцінюють. Не менш важливо дотримуватися правильного кута різу. Якщо зрізати гілку прямо під кутом 90 градусів, на зрізі залишиться багато вологи, і це стане місцем застою. Краще робити легкий похилий зріз, щоб дощова вода стікала вниз, а не затримувалася на поверхні. Такий нахил має бути природним у напрямку росту гілки. Так дерево не відчуває різкого розриву, а судини залишаються цілими. Саме тому досвідчені садівники завжди дивляться не лише на місце, а й на напрям гілки. Якщо зріз зробити правильно, соки продовжують рухатися, живлячи місце рани, і воно швидко заростає. Коли йдеться про товсті гілки, треба пам'ятати про вагу. Якщо відразу різати зверху, гілка може обломитися під власною масою і здере шмат кори зі стовбура. Щоб цього не сталося, спочатку треба зробити підріз знизу, на третину товщини гілки, а потім уже відпиляти зверху, трохи далі від першого різу. Тоді кора не рветься, а зріз виходить акуратним. Після цього роблять остаточний зріз по лінії меристемного утовщення, тобто вже там, де дерево саме зможе заростити рану. Цей спосіб простий і надійний, ним користуються всі, хто дбає про свої дерева. Варто також звернути увагу на пору року. Найкраще обрізати гілки навесні, коли сокорух уже починається, але бруньки ще не розкрилися. У цей час дерево легко переносить втручання, а клітини меристеми активно працюють, швидко затягуючи рани. Восени чи взимку, коли соки не рухаються, зрізи гояться довше і ризик зараження більший. Якщо ж потрібно обрізати суху або пошкоджену гілку, робити це можна в будь-яку пору року, але тоді обов'язково обробіть зріз садовим варом або глиняною пастою з золою, щоб захистити від вологи. Дуже важливо пам'ятати, після обрізки дерево потрібно оглянути. Якщо кора біля зрізу починає темніти, це означає, що різ зроблено занадто близько або занадто далеко. У першому випадку знищена меристема, і дерево не може відновити тканину. У другому залишено мертвий сучок, який стане місцем гниття. Тому найкращий показник правильності, коли через кілька тижнів видно світлу кайму навколо зрізу. Це означає, що клітини працюють, дерево заліковує рану і все йде як треба. Багато господарів також радять після кожної обрізки протирати інструмент, навіть якщо обрізали тільки одне дерево. Це запобігає передачі грибків і бактерій, які можуть бути на корі. Зокрема, у старих садах часто є спори цитоспорозу або чорного раку, хвороб, що починаються саме зі зрізів. Краще витратити хвилину на очищення, ніж потім втрачати дерево.
Простий спиртовий розчин або навіть оцет допоможе знешкодити лезо. І ще одна річ, яку часто забувають: після обрізки не треба мазати зрізи фарбами або смолами, що не дихають. Дерево повинно мати змогу дихати, щоб під кіркою не накопичувалась волога. Старі люди користувалися перевіреними засобами – садовим варом, глиною, золою або навіть коров'яком із золою. Це природний антисептик, який утворює дихаючу плівку. Так дерево одночасно захищене і не задихається. Усе це прості й перевірені методи, які допомагають зробити роботу з деревами безпечною. Коли навчишся розпізнавати меристему і розуміти, де вона проходить, обрізка перестає бути випадковою. Ти вже не пиляєш навмання, а дієш із розумінням. І тоді кожне дерево у твоєму саду віддячить тобі здоровим виглядом, міцною кроною і щедрим урожаєм. Бо справжній господар – це той, хто не просто працює на землі, а розуміє її мову і слухає її поради. Щоб краще зрозуміти, як важливо робити правильний зріз, згадаємо, як це робили колись у селах. Раніше садівники не користувалися ні секаторами, ні тонкими пилами. Усе робили сокирою або великою пилкою, часто грубо, без усяких знань про меристему. Але й тоді люди бачили результат. На одних деревах рани загоювалися самі, а на інших залишалися темні плями, гнилі тріщини. Старі господарі помічали, що якщо різ зробити занадто близько до стовбура, то кора починає відходити, а якщо залишити сучок, то він потім засихає, тріскає і відкриває хід шкідникам. Тому вони вивели просте правило: не чіпай живе серце дерева, але й не залишай мертвого сучка. І хоч не знали наукових назв, розуміли суть правильно: треба різати там, де дерево саме хоче затягнути рану. Є безліч прикладів із практики. Один чоловік у селі коло Полтави розповідав, як колись зрізав стару яблуневу гілку просто під корінь, бо заважала косити. Через рік у тому місці з'явилася гниль, кора потемніла і почала відставати. Дерево, хоч і давало гарні яблука, почало сохнути. Сусід порадив йому наступного року спробувати по-іншому. На другому дереві він залишив невеликий наплив біля основи гілки, якраз по краю потовщення. І вже через літо місце зрізу покрилося гладенькою світлою корою. Так господар і зрозумів різницю – не в інструменті, а в тому, де саме робиш зріз. Це і є народна наука. Спершу помилка, потім спостереження, потім досвід. Коли старі люди казали: не всяка пилка – лікар для дерева. У старих садах, де дерева живуть по 40-50 років, добре видно різницю між зрізами, зробленими в різні роки. Є гілки, на яких зріз рівний, закритий, без тріщин. А є такі, де утворилися дупла, в які тепер залітають птахи. Кожна така рана – наслідок людської недбалості. Але саме ці приклади навчили господарів бути уважнішими. Вони почали пробувати різні способи, навіть робили зрізи на кількох гілках одного дерева, щоб побачити, де рана затягується швидше. І виявилося, що там, де зріз проведено по краю утолщення, меристеми, тканина навколо рани потовщується і зростається швидше. Там, де різ відведено далі, кора сохне і зріз залишається відкритим кілька років.
У багатьох селах є традиція обрізати дерева наприкінці зими, коли ще лежить сніг, але вже тепло на сонці. Люди вважають, що саме тоді дерево спить і менше болить. Та старі майстри помітили: якщо дерево обрізати в цей час правильно, рана весною одразу починає затягуватись. А якщо різ зробити неправильно, то під час весняного сокоруху кора може тріснути або здутися. Такі дрібниці здаються непомітними, але з них складається здоров'я всього саду. Народна мудрість завжди йшла поруч із спостереженням, а не з книжкою. Люди дивилися, як поводиться дерево, як реагує на сонце, на мороз, на дощ, і вчилися працювати з ним у згоді. Є інші народні прийоми, що допомагають деревам після обрізки. Наприклад, у багатьох регіонах після зрізу гілку натирали золою або деревним попелом. Це не лише знезаражувало рану, а й підживлювало дерево мікроелементами. Інші господарі змішували глину з коров'яком і золою, виходила густа паста, якою змащували свіжий зріз. Так дерево отримувало природний захист і могло спокійно заживати. Дехто навіть додавав у цю суміш трохи меду, вірили, що мед сприяє швидшому загоєнню. І хоча це звучить як казка, насправді мед має антисептичні властивості, і тому ці старі методи мали під собою справжнє природне підґрунтя. З часом прийшли нові знання, з'явилися садові ножі, секатори, спеціальні замазки, але суть залишилась та сама – знайти правильне місце зрізу. Один досвідчений садівник казав: якщо ти не відчуваєш під пальцем наплив, не ріж. Якщо вже відчув, то ріж обережно, як по-живому. Бо насправді так і є, дерево живе. І коли ми обрізаємо гілку, ми втручаємося в його тіло. Треба мати чуття, щоб не зробити шкоди. Уміння відчути меристему пальцем – це як уміння визначати зрілість зерна на око. Тільки з досвідом приходить справжнє розуміння. У старих садах ще можна побачити різницю між поколіннями господарів. Там, де обрізали батьки чи діди, зрізи чисті, злегка напливлі, кора не відходить. Там, де різали поспіхом, видно чорні краї, грибкові плями, іноді й тріщини по стовбуру. І це жива наука, яку кожен може побачити своїми очима. Тому досвід передається не словами, а руками. Коли молодий господар бере пилку і показує старшому, де планує зробити зріз, старий завжди скаже: «Ще трохи нижче, ось тут, відчуй пальцем, бачиш потовщення, отам і ріж». І молодий запам'ятовує це не як правило з книжки, а як відчуття. У наш час люди мають багато інструментів і порад у книжках та відео, але суть залишилась одна – треба навчитися чути дерево. Коли проводиш пальцем по корі, відчуваєш легкий наплив, це знак, що дерево саме показує тобі межу, де воно готове до зрізу. Якщо ж не прислухаєшся і зріжеш не там, потім будеш довго лікувати. Тому найкращі поради ті, що перевірені роками. Не поспішай, знайди правильне місце, зроби рівний зріз, зачепивши живу зону, і дай дереву змогу саме закрити рану. Цього вчили наші діди, і це працює сьогодні, бо природа не міняється від віку чи моди.
У багатьох господарів можна побачити одну й ту саму історію. Колись вони різали аби як, а тепер уже беруть пилку обережно, спершу проводять пальцем по гілці, шукають наплив, дивляться під різним кутом. І тільки коли впевняться, тоді ріжуть. Потім дивляться через рік: рана закрилася, кора рівна, без гнилі. Це приносить справжнє задоволення, бо коли бачиш, що дерево живе, росте, дає гарний приріст, розумієш, що зробив усе правильно. І тоді вже не потрібно ніяких книжок, саме дерево стає найкращим учителем. Підсумовуючи все сказане, треба запам'ятати одне просте правило. Дерево не вибачає недбалості, але щедро віддячує уважність і розуміння. Кожен зріз, навіть найменший, це втручання у живу тканину. І саме тому ми повинні робити його з повагою, як до живої істоти. Якщо знайти правильне місце, не зачепити меристему, зробити чистий рівний зріз, то дерево закриє його саме, без жодних додаткових зусиль. Природа влаштована мудро, вона вже має механізми захисту, нам лише треба не заважати. Ті клітини, що працюють у зоні меристеми, миттєво починають ділитися, закриваючи рану новою тканиною, створюючи ніби природну корку. Якщо ж зріз зроблено неправильно, цей процес не відбувається, і дерево змушене боротися самотужки, іноді безуспішно. Тому головна рекомендація для кожного господаря – ніколи не поспішати з пилкою. Перш ніж різати, обов'язково проведіть пальцем уздовж гілки, знайдіть те кільцеве потовщення, що відділяє гілку від стовбура. Це і є ваше орієнтирне місце. Різ робіть плавно, не зриваючи кору, а інструмент повинен бути гострий і чистий. Не використовуйте старі заіржавілі пилки, бо вони не ріжуть, а рвуть деревину. Після роботи завжди огляньте зріз. Якщо він гладенький, світлий, без тріщин, ви все зробили правильно. Через кілька тижнів на ньому з'явиться світла облямівка. Це перша ознака загоєння. Якщо ж бачите потемніння або почорніння, значить, зріз був неправильний або глибокий, і треба буде допомогти дереву, замазавши місце садовим варом або глиняною пастою. Пильнуйте, щоб не залишати довгих сучків. Вони ніколи не затягнуться, а з часом перетворяться на суху паличку, що лише шкодить дереву. Так само не ріжте в рівень зі стовбуром. Це найгірший варіант, бо разом із гілкою ви зрізаєте й меристему, ту саму живу тканину, яка мала б закрити рану. Усе має бути з мірою. Трохи ближче – погано, трохи далі – теж погано. І тільки той, хто навчиться відчувати дерево, зможе знайти цей золотий зріз. Це приходить із досвідом, з уважністю, з бажанням не нашкодити. Тому кожна обрізка – це ніби розмова з деревом, де воно мовчки підказує, а ти слухаєш. Щоб уникнути хвороб після обрізки, варто пам'ятати ще одну важливу річ – не залишайте відкриті зрізи без уваги, особливо перед дощем або восени. Якщо погода волога, грибки та бактерії потрапляють у рану дуже швидко. Старі господарі завжди після обрізки брали відро з золою або глиняною кашкою і промащували місця зрізів. Це просто, але ефективно. А якщо зрізи великі, то варто зробити це обов'язково. Глина не лише захищає, а й дає дереву змогу дихати, тому процес загоєння йде природно. Також не варто змащувати рани фарбами, бітумом або смолами. Вони не пропускають повітря і під ними кора починає пріти. Після правильної обрізки дерево виглядає не понівеченим, а доглянутим. Гілки рівномірно розміщені, крона провітрюється, світло потрапляє всередину, а сік рухається вільно.
Це одразу позначається на врожаї. Плоди більші, соковитіші, дерево менше хворіє і легше переносить спеку та морози. Саме тому досвідчені садівники завжди кажуть: обрізка – це не лише форма, це здоров'я дерева. Умілий зріз не шкодить, а продовжує життя рослині на десятки років. І якщо ви навчитесь робити його правильно, ваш сад віддячить сторицею. Окремо варто сказати про те, коли краще обрізати. Весна – найсприятливіший час, коли дерево вже прокинулося, але ще не витратило сили на цвітіння. У цей період будь-яка рана гоїться швидко. Якщо обрізати в спеку або восени, коли соки сповільнюються, дерево довше загоює пошкодження, а взимку рани можуть підмерзати. Тому плануйте обрізку завчасно, вибирайте ясний день без дощу й сильного вітру. А після роботи обов'язково приберіть усі зрізані гілки, щоб не залишати місце для шкідників і грибкових спор. Ще одна порада – ніколи не обрізайте всі великі гілки одразу. Дерево має відчувати міру. Якщо зробити занадто багато зрізів, воно відчує стрес і почне гнати нові пагони замість того, щоб гоїти старі рани. Краще розподілити роботу на два сезони. Спочатку видалити найпроблемніші гілки, а наступного року решту. Так ви дасте дереву час відновитись і не ослабити його, бо надмірна турбота іноді не краще за байдужість. У всьому потрібен розум і терпіння. Після обрізки завжди варто спостерігати за деревом. Якщо кора навколо зрізу залишилася гладенькою, без потемнінь, а за місяць з'явився світлий валик, це добрий знак. Якщо ж бачите, що кора почала тріскати або відходити, дерево сигналізує про проблему. У такому разі зріз можна підчистити гострим ножем, знявши підсохлу частину до живої тканини, і знову змастити глиною або варом. Не бійтеся доглядати за деревом, воно вдячне за кожну допомогу. Згодом, коли навчитеся розпізнавати навіть дрібні зміни, ви зможете запобігти більшості хвороб. Усі ці прості поради, перевірені роками, запорука здорового саду. Не обов'язково бути фахівцем, щоб зрозуміти дерево. Треба лише бажання робити все з розумом. Пильність, уважність і трохи терпіння – ось що дає добрий результат. Як казали старі господарі, не пиляй, поки не подружився з деревом. І в цьому вся мудрість – у повазі до праці природи, у бажанні не шкодити. Якщо ви відчуватимете дерево, воно завжди відповість добром. Здоровий сад – це не лише врожай, це радість для очей і спокій для душі, бо він росте завдяки вашим турботливим рукам і правильному знанню.